Шанс на життя. Столичні медики Охматдиту врятували семирічну дівчинку з Житомира, яка не могла самостійно дихати. Понад місяць маленька Каріна була підключена до апарату, що замінив їй легені. Історію порятунку розкаже Вікторія Дмитренко.
Сьогодні семирічна Каріна готується до виписки. Вона вже посміхається, розглядає з мамою подарунки та розмальовує динозавра.
Обмальовуй, обмальовуй.
Тут, в стінах Охматдиту, Каріна провела майже 3 місяці, допоки змогла самостійно дихати. Болючу історію хвороби, яка ледь не забрала життя дівчинки, розповідає мама Марина. Все, каже, почалося зі звичайної застуди. Потім різко заболів живіт. Батьки спочатку не запідозрили серйозного, але з кожним днем дитині ставало гірше.
Нас вислухали правосторонню пневмонію. Зробили рентгени і дійсно підтвердилося. Нас поклали вже у відділення, нас капали, нас лікували, але їй ставало все гірше, воно нічого не допомагало.
Через ускладнення у дитини розвинулася деструктивна пневмонія, ускладнена пневмотораксом. Це стан, коли в плевральній порожнині накопичується повітря і як наслідок призводить до повного колапсу легенів.
Грубо кажучи, легеня вона розірвалася. Вона була дійсно дуже важка, і в певний час її легені були настільки ущільнені. В нормі легенева тканина, вона як повітря, вона як шарик. А в даному випадку легеня представляла собою як печінка, там повітря майже не було.
Забезпечити організм киснем стандартними методами не вдавалось, а транспортувати до Києва було неможливо через стрімке зниження рівня кисню. Часу на порятунок залишалось мало. Єдиний варіант врятувати життя – це підключити дитину на місці до ЕКМО, стабілізувати стан і вже потім перевезти до столиці.
В нічний час, ближче до комендантської години, ми приїхали туди, оцінили стан пацієнта. І на місці ми її підключили. Буквально там через півгодини стан її стабілізувався більш-менш, і вже на машині швидкої допомоги разом з екстракорпоральною мембранною оксигенацією ми привезли її сюди.
В Охматдиті Каріну рятували найкращі анестезіологи та торакальні хірурги. Понад 30 днів дівчинка була підключена до апарату ЕКМО. Та тривалий час знаходилася на штучній вентиляції легенів. Їхній стан був надкритичний. Лікарі навіть зупиняли вентиляцію на тиждень, аби легені відпочили та злиплись. Це допомогло стабілізувати стан.
Ми залишили її на ЕКМО. Грубо кажучи, ми зробили фізіологічно так, щоб ця зона деструкції легеневої тканини, яка була порвана, щоб вона злиплась, ось, і не було такого великого витоку повітря. Плюс ми дали легеням час відпочити.
Так поступово Каріну перевели на самостійне дихання, далі хірурги відновили уражені ділянки легенів.
Суть хірургічного лікування цих пацієнтів заключається в створенні умов для відновлення Анатомічної цілісності враженої частини легень і гасіння тої пожежі, тобто того інфекційного процесу, який знаходиться, ну, який викликав цей агент.
Нині дівчинка відновилася, вона більше не потребує кисневої підтримки та має стабільну роботу легень. І хоча лікарі поки не дозволяють багато активностей, подумки Каріна вже бігає з друзями та сестричками. Вікторія Дмитренко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.